Так, друзі, хотів розказати про тренажерні зали в Данії. А, тут, перш за все, е, майже у всіх тренажерних залах вхід є по, е, по коду. Тобто на сайті купляєш доступ до тренажерного залу, тобі приходить смс з пін-кодом і все, і так заходиш. Ось один тренажерний зал ми знайшли, де можна, був, була присутня людина, тут ми зареєструвалися. Е, По ціні на двох виходить п'ятсот крон за місяць, але ми заплатили по акції по сто крон, це перший місяць двісті крон. Разове заняття це виходить сімдесят дев'ять крон, це один раз, щоб піти в зал. Також я е, хотів розказати про одну фішку тут в залі. Тут тренажери поставлені так на по колу, і коли ти хочеш, е, ну, і є такий дзвіночок, зараз його може буде чути, і коли той дзвіночок відбувається, люди пересідають. Тобто, тобто всі групи м'язів тренуються по колу на тренажерах, їх є там більше десяти. І коли дзвінок продзвонить, то люди пересідають на наступний тренажер. І так по колу ти робиш. Інтервали дуже короткі, але от дружина пробувала, каже, що це досить інтенсивна нагрузка. От такий звук.